Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, сьогодні від НАБУ нова новина. Затримали депутатку, верніше, проводять обшуки, ще немає підозри, у Ганни Скороход. Депутатка, вона зараз в групі «За Майбах», «За майбутнє», от, але зайшла в Верховну Раду як слуга народу. І от її підозрюють в організації злочинного угрупування. Хоча, знову ж, я хотів би, щоб ми поговорили сьогодні про те, що арештовують е, чи не прости, ну, не простих бойців, а, скажімо, капо, да, якихось там середню ланку мафії, і е, чи Міндіч є головою мафії, чи папою мафії Єрмак. Бо я стверджую, що Єрмак не папа мафії. Е, давайте ось е, подивимося на такі речі. Да? Перше, е, Єрмак, він досі член ер ен бе о, якщо хтось не знає, а вони ж кожну п'ятницю ввечері проводять засідання ер ен бе о. Ну, не знаю, чи минулої п'ятниці проводили, якраз минулої п'ятниці зняли Єрмака е, з посади. І ось тиждень він сказав, все, я, я обиделся, я ухожу, там, типа, там, е, все. І е, після там кількох постіків пропав. Просто немає де, хто він, де він, що воно. І у мене така підозра, що його ховають десь, а можливо він вже втік за кордон. Ну окей, не будемо там, е, ну, альтернативи, да, то есть або ховають десь в Україні, або за кордоном. Де можна заховати в Україні? Ну, кажуть, що можна там в якійсь частині, типа, тим, тим більше в частині якійсь зашифрованій, яка не просто там бойова бригада, да, а виконує спецзавдання, сили спеціальних операцій, там чи ще десь щось. І там приїде десь Єрмак в таку частину, а потім за ним слідак приїде, щоб допитати, а скажуть, а де тут Єрмак, мені треба покази з нього взяти. Скажуть, він виконує завдання, він як ото Арестович уже там десятий раз через лінію фронту йде, або там десь шахеди запускає. Ви що? Ми тут батьківщину захищаємо, ви тут, блін, про щось там мелите, ви що? Він там, типа, блін, він герой. От, десь щось таке може бути, да? Хоча військові кажуть, що людина, яка ніколи не була в армії, а він по молодості більше по ларькам бігав, там кришував їх, да, там на Ельбруса Тадеєва, а в армії забув послужити. От, і тому Єрмак, як молодой боєць, має пройти курс молодого бойця, десь там він зараз має бути на полігоні в учебці, як мінімум місяць, а то й два, і там його ніде не бачив. А Єрмак він такий не маленький, там незаметно ніде не заховаєш його. То есть, якби, якби Єрмак був папа мафії, і тут стривожений Володимир Олександрович, ах, під боком сиділи мудаки у мене, Мендель, я їм довіряв, ой, ці, Міндіч, я їм довіряв, Єрмакам, а вони такі, все, границю за, на замок, хто пропустить, розстріляю лично, там, типа, всі кинулись в розшук, в пошук, там, типа, шукаємо Єрмака, де, щоб не втік, не заникався, ніхто не уйде від правосуддя. Ні, тихо сидить Володимир Олександрович, як вроді така новина там рядова буквально. Е, от, е, це перше. Друге, що я думаю, що м, зараз справжнього папу мафії ховають, тому що Єрмака всі кинулись дружно демонізувати. Хто главний демон? Єрмак. Ви слухаєте просто страшилки від Юлії Мендель, колишнього прес-секретаря, яка, до речі, коли видали книжку, непонятно на які гроші, скоріш за все, там Міндіч з Єрмаком і дали. І вона казала: ах, какой это человечище Єрмак, какой человечище, там він аристократический, то есть глянеш на нього і видно, що голубих кровей, видно, що там це не, не просто там село якесь, да, там типа от голубая кость, кров, там, ну таке щось. От, а зараз вона каже, що там я вообще хожу по землі, боюсь, оглядаюсь, то що Єрмак, він таке зло, ну, настояща мафія, не подумайте на Володимира Олександровича, ось мафія, ось. І тут же Кулеба каже, та він і такий, тут же всі. Тут же кинулись всі слуги народу, там, типа, там, я в домике. Понятно, э, слуг народа можна зрозуміти. Ну і е, Юлію Мендель, да, то есть вона не просто топить Єрмака, вона відмазує себе. Вони роблять себе білими пушистими. Чому? Тому що тій самій Юлії Мендель до пенсії ще років тридцять, а то й більше. От, і так само більшості слуг. І якщо вони не прибарахлились так, щоб доживати на політичній пенсії десь в Омані чи на Мальдівах, то а, ну, є трошечки прибарахлились, але так чисто в Україні пожити, то вони хочуть десь, ну, їздить по Україні, гулять по Києву, десь заходить в кафешках, щоб не показали. Дивись, дивись, от, оце Міндіч і Єрмак, ну ми ж всі знаємо, що це абсолютне зло, це пособники сатани, а оце їхні прихвостні. І хтось дасть тумака, хтось просто плюне. Ну не хочеться ж людям, да? От вони отмазують, вони отмазують в першу чергу себе і казати, а ми ж предупреждали, а я-то знала, я-то знала, ще там, типа, до того, як його там е, посадили, або там по ньому якийсь вирок, а я вже казала, там, чи казав, що там, типа, ой-ой-ой, вірити этим людям нельзя. От, і в итоге ми маємо, у нас тридцять слуг вже мають підозри, от сьогодні буде тридцять перша Ганна Скороход, да, скоріш за все. От, і ще там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят в готовності вже, що їх десь там <laughs> скоро е, діло пришиють їм. Але всі вони дружно кажуть, ні, ми там, ми Єрмака не знали, або якщо знали, там, типа, ми з ним ні, ніяк не зв'язані. От, е, Е, свідома демонізація йде, да? Е, тепер, м, про що ще треба сказати, що у нас е, навіть м, е, є такий діятель Руслан Кравченко, е, який генеральний прокурор. Е, ну, він шороху навів. Е, там вообще, ну, класика жанра. Він каже, його ж питають, е, що а як же ж так вийшло, що вчора випустили е, Магомеда Расулова, він п'ять місяців просидів у вас там десь на подвальчике, е, а хтось за це понесе відповідальність? Ну, вообще, що, е, чесно, людину десь затримали і закрили. Взагалі, ну, от за цей безпреділ хтось мусить нести відповідальність. І що він каже? Цей добрий чоловік каже, що е, рішення про три... я це зараз цитую, рішення про тримання під вартою детектива НАБУ Руслана Магомедрасулова та його батька було прийнято не в кабінетах громадських діячів. Що це може значити? А кого ти маєш на увазі під кабінетами? Громадський діяч – це хто? Це я чи це Міндіч? Бо Міндіч теж якби не причасний там ні до якої влади, ні з якого боку, а був смотрящим. Або от громадський діяч, а точно не в моєму кабінеті е, <laughs> прийнято це рішення. Да, так от він каже, не в кабінетах громадських діячів, а в рамках кримінального процесу. А зміна запобіжного заходу не є оправданням підозрюваних. Тобто він ще каже, а може ми ще його і посадимо. Ви розумієте? Хоча коню, понятно, то есть, блін, Руслан Кравченко в Україні тільки дебіл якийсь може ще стверджувати, що це була не політична посадка. Що батько, який торгував з Узбекистаном, а не з Дагестаном, що це, сука, різні вещи. От, і тепер вони будуть розказувати, ні-ні-ні-ні. Тут же вони витягли, є такий колишній депутат регіонал О П З Ж Христенко, якого е, е, заступник Малюка е, Олександр Поклад е, привіз десь із е, Еміратів, зловив, його видали, його фактично видали росіянці. І у мене тут тидинц. А що, є якісь там через Емірати, через якісь другі, треті розвідки наше С Б У може якось тереть з росіянами? Ну, тому що, ну, коню понятно, що його, оцього Христенка, видали. А видали чого? Він зараз дасть показання. Тобто, я думаю, що і готувалось так, що він дасть показання, скаже, о, та я Магомеду Расулову, там іще багатьом-багатьом лічно там НАБУ все, всіх там, типа, перекупив, вони всі е, працюють на Росію. Потім піде на угоду з слідством, потім йому дадуть там, ну, якісь п'ять годиків, к примеру, е, і тут же поміняють там на, ну, там, на наших полонених. Ми охотно розміняємо його там Особливо, якщо дадуть там чоловік на сто, так, блін, подонка поміняємо на сто наших справжніх хлопців, які там сидять у них по тюрмам, каторгам, да, там, типа, і все, він потім в Росії його не достанеш. А його показання будуть уже, їх будуть цитувати. Ну, дивіться, он же ж враг народа, признався, що є другі враги народу. Хоча це сфабриковано. Тобто ми розуміємо, що в прокуратурі і в Ес Бе У можуть фабрикувати справу не гірше, ніж це було там в часи Сталіна в тридцять сьомому році. Сфабриковані справи, які можуть бути як псевдодокази до того, що там, типа, отже ж, давайте ж, не вірте, не вірте. І тут же ж е, непідкуплені, абсолютно чесні журналісти, типа Наталки Піввареника, яка скаже там, типа, яка брала на поруки Коломойського, яка підспівувала Деркачу, ох, які вона у нього інтерв'ю брала. Але такі чесніші журналісти скажуть, так а може ж все-таки НАБУ і САП, це ж, блін, рука Москви. І цим журналістам нічого не буде, їм будуть подавати руку, і е, оце канал Г плюс Г не закриють на замок, там, щоб, щоб взагалі не пахло ним, тільки за те, що це ворожий антиукраїнський канал, то що Дубінські там працювали, там, я не знаю, ну це, ну, це, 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 це антиукраїнський повністю канал. От. І які хочуть відмазати нас від самого головного, там, мафіозі, а, і перевести стрілки на Міндіча, що це Міндіч папа мафія, або там, ну якщо не Міндіч, ну можливо там, ну ще ж не доказано, підозри ж нема, можливо, Єрмак, але точно не думайте ні про кого вище, не думайте ні про кого. Хоча той же самий Ігор Валерійович Коломойський каже, що Міндіч папа мафії, та ви що, він не тягне там, типу, блін, даже на консильєрі, він там чисто е, був там, рішали, десь посилали, там порішай, піди, там порішай, десь отак. От, і тут, е, і тут е, цей Руслан Кравченко, генпрокурор, каже, що там, типа, що там бачив багато маніпуляцій, от люди хочуть маніпулювати інформацію, а ми на, на самом деле ще там не виправдали підозрюваних, не виправдали. П'ять місяців гадства люди посиділи в нелюдських умовах. І от що е, цікаво, е, і до чого я, власне, хочу підвести, що люди добрі, а взагалі, от е, колись там посадили е, по сфабрикованій справі, абсолютно сфабрикованій, генерала Марченка. Потім посадили і сидів довго е, полковник Червінський. У нас сфабрикована абсолютно справа, причому в сфабрикуванні справи тут брали участь не правоохоронці по санкціям Порошенка. Юлія Свириденко, прем'єр-міністр, сфабрикувала санкційну справу.
От, і у нас санкції, у нас посадки для залякування відбуваються по фабрикованим справам. І увага, питання питань. А колись оці, хто фабрикував справи, будуть посаджені? То що цей же ж Кравченко ж він каже, що там типа ж там я при чому? Що е, от е, е, його, ага, за словами Кравченка, кримінальне провадження було зареєстровано Службою безпеки України на підставі матеріалів, зібраних оперативними працівниками. І прокурори визнали зібрані слідчими докази достатніми для повідомлення про підозру. От, і у мене питання. Тепер, якщо виявилося, що ці справи, а перед цим і Червінського, а перед цим і Марченка, якщо якісь опера збирали справи, у мене питання питань. Яким орденом їх нагородили? А я точно впевнений, що їх нагородили. Або давайте подивимося, що точно їхні там сім'ї, жони, то тьощі щось покупляли. Тому що якщо це не ордена їм дали, то їм десь, ну, за те, що ти ж фабрикуєш справу, теж треба ж замотивувати крепко, мабуть, да? От, так от у мене питання, які ордена, які медалі, які е, дивіденди вони отримали за те, що вони фабрикували справи проти патріотів? Що вони отримали? І як і коли вони будуть наказані? В тому числі і Руслан Кравченко. От, я знаю одного Кравченка, так той двічі вистрелив собі в голову був, да, то що теж запутався там в фабрикуванні справ. І от саме головне, Україна відбудеться лише тоді, коли ми знайдемо справжнього папу мафії, коли всі мафіозі будуть сидіти, і саме головне, коли сядуть їхні підручні, оті опера, які фабрикували справи, да? Оті генерали ес бе у, які вже там отримали героїв в Україні, той же ж Поклад, а він, виявляється, був там, типу, я копнув по ньому інформацію, а він, оказується, був помічником регіонала Сафіуліна, він е, призначений був там е, з подачі Єрмака. Так це ж давні друзі, от воно що, розумієте? І якщо е, Єрмак е, ворог України, а Поклад герой України, а вони друзі при цьому, щось у мене не сходиться тоді. Коли ми всю мафію не виведемо е, на чисту воду, і саме головне, оцих позитивних блогерів, які підпис, підспівували їм, підспівували, казали усі-пусі, які вони хороші, які вони там, типа, добрейші і чесніші. І навіть дехто з цих позитивних блогерів, щоб зостатися в професії, щоб називати себе журналістами, хоча якщо то журналісти, то я китайський льотчик, я не знаю.
От, але вони будуть і далі морочить голову, і далі вони там, ну, зараз ми їх зіб'ємо на цих виборах, а потім через п'ять років вони знову притруться до якоїсь партії, яку будуть називати вже не регіонали, не О П З Ж, а якась там ЖЖЖОП, е, якийсь, але ця партія буде працювати знову, е, вона буде русофільська, вона буде працювати на Москву, і саме головне, вона буде повністю корумпована. І, блін, е, наш, наш мудрий нарід знову за них буде голосувати. Якщо їх зараз не вивести на чисту воду, якщо не залишити, взагалі не заборонити їм, не знаю, прийняти закон про заборону професії, люстрацію, про ще що, їх не долюстрували в чотирнадцятому році, ось вони й повилазили всі. Вони всі зараз тут. І хтось е, чинить зло, хтось працює на Росію, хтось просто розкрадає, ну, тому що їм пофіг, і на Росію, і на Україну, крім блюдечка з голубою кайомочкою. Але є ті, хто відпрацьовують медійно і публічно за них, хто за них там піввареника оцих складує, розумієте? Позитивні блогери, позитивні журналісти, тут не без, без лапок не можна. От, і оце саме головне. В дев'ятнадцятому році відбувся реванш антиукраїнських сил. І треба, щоб коли ми переможемо наступного року на виборах після заморозки конфлікту, щоб не втратити Україну, нам треба оцю внутрішнє кодло, блін, все, все розігнати, щоб і рядом не було. Ні, і краще не розігнати, а краще зловити і посадити. Ну, хтось розбіжиться, але щоб і ними і не пахло в Україні. Ну, хіба десь в бараках возле параші. Да, дякую, друзі, що слухали. Е, вибачте за дещо е, такий сумбур, ну, достало, достало, як і вас, мабуть. От, е, підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал, це дуже важливо. Хто не підписався, дуже прошу. Е, будь ласка, е, вподобайки, будь ласка, коменти. Там внизу під е, відео, е, під описом е, номери карток, допомагайте цьому YouTube каналу. Там під відео допомагайте е, зборам на е, З С У. Дякую всім і знаємо, незважаючи на всі зусилля оцієї мафії, е, Україна стоїть і бореться.